Мінування як спосіб ведення війни.
Вони просто міни розкидають наліво і направо, всюди. У нас територія просто колосально замінована.
Угіддя, ліси, поля, а ще заводи і атомні станції.
Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції.
А ще на кримському заводі «Титан». Які наслідки можуть бути і що протиставити мінному шантажу Росії? Після підриву Каховської ГЕС технічний ставок Запорізької атомної електростанції опинився під загрозою. Станція могла залишитися без охолодження. На станцію комісія МАГАТЕ могла і не потрапити. За словами очільника агентства, візит міг зірватися, хоч він і вкрай необхідний.
Між сторонами немає переговорів про мир чи припинення вогню. Але є ще одна важлива деталь – це присутність тут МАГАТЕ. Як відомо, МАГАТЕ має тут постійне представництво і інформує про стан справ міжнародну спільноту. Звичайно, ми не військова сила, ми не міжнародна поліція, але, як я люблю говорити, ми володіємо силою пера. Ми пишемо, ми розповідаємо світу, що відбувається.
Фактично окупація і шантаж. Росіяни зайняли Енергодар і станцію ще на початку повномасштабного вторгнення. Там і знеструмлення було, і зброї багато, попри позицію МАГАТЕ.
Тут була така розмова, щоб радіусом десь 30-40 кілометрів навколо АЕС була демілітаризована зона. Ні українських військових, ні російських під егідою МАГАТЕ. Ну, навіть така історія була, але не спрацювала.
Спрацював натомість інший механізм. На станції присутні представники МАГАТЕ. Та наскільки ефективна їхня робота? Чи можна говорити про безпеку?
У нас є 5 основних принципів. Не нападайте на станцію, не нападайте зі станції, не робіть зі станції військову базу, не відключайте зовнішнє джерело живлення тощо. Це те, що потрібно зробити.
Живлення є, на станцію не нападають, а от зі станції регулярно. Атомний блок – зручний захист для росіян.
Це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії. Окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю. Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
Запорізька атомна електростанція була додатково замінована і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач.
Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Бо можлива техногенна аварія, атомні реактори залишаться без охолодження, можливий вибух. Наскільки масштабний, чи можливий другий Чорнобиль?
Ні, не буде. Не буде, тому що їм для цього буде потрібно підірвати самі реактори, а вони дуже добре захищені. Навіть зупинка системи охолодження, вона може привести до так званого термального вибуху. В процесі цього термального вибуху буде невеликий виток радіації. Знов таки він буде являти небезпеку тільки для тих людей, які безпосередньо будуть знаходитися поруч на станції.
Та це не єдина можлива екологічна катастрофа, спричинена росіянами.
Це буде ще одна ланка в ланцюзі техногенних шантажів, які ворог використовує. Найпершими і найбільшими ураженими будуть саме власні підрозділи країни-окупантки, тому що вони знаходяться найближче. За оцінками фахівців, зона ураження може дістатися і інших країн, зокрема Туреччини, Румунії, Молдови.
Кримський титан – одне з найбільших промислових підприємств Криму. За повідомленнями ГУР, міни росіяни розкидали і там. Завод замінований.
Коли ти відступаєш і ти не маєш змоги контролювати свою територію, замінуй її. Не можеш втримати – підірви. Там, якщо підійде, то я підірву. Та? От, ще крок, я підірву. То це раз. А по-друге, їх розуміння, що якщо воно взірветься, і ці ось забруднюючі матеріали, вони просто таким чином, знаєте, загородять доступ українським військовим до Криму.
Все через аміак, який використовують на заводі. З усіх цехів працює лише один – з виробництва добрив.
Якщо підірвати ємності з аміаком, там десь, по нашим даним офіційним, 200 тонн технічного аміака. Ну, буде, звісно, випаровування цього аміака. Але аміак значно легше повітря. Тому він дуже швидко буде підійматися, сформує хмарку десь. Постраждають однозначно працівники заводу, якщо там вони будуть в межах майданчика заводського. Да? От. І друге, буде, звісно, мабуть, от такий неприємний запах, його можуть відчути мешканці Красноперекопська та Армянська. Там проста рекомендація – не виходити 3-4 години на вулицю, закрити всі вікна, пити більше води.
Вже не виходили, пили воду і навіть евакуювали дітей. 2018 рік. В окупованому Армянську техногенна катастрофа. Пари аміаку тоді отруїли все навколо. Втім, титан – це не лише про цехи.
Це, направду, такий відстойник залишків речовин хімічного виробництва. Тобто вони туди скидали ці залишки, вони фактично це таке, ну, умовно кажучи, сміттєзвалище, але для заводу, для токсичних, хімічно небезпечних речовин.
Які наслідки будуть, якщо росіяни підірвуть і цей об'єкт, спрогнозувати неможливо. За оцінками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, екологічні збитки від війни вже перевищили 50 мільярдів євро, і сума буде лише збільшуватися.